Все, що ми маємо сьогодні, наслідок учорашніх дій. Бог дав нам механізм відкат до заводських налаштувань душі, покаяння. Його суть – побачити і назвати провину без виправдань. Сказати собі «стоп, я більше в цю гру не граю», щиро покаятися перед Богом, якщо можливо, перед тим, кого ранено. Ухвалити тверду обітницю більше цього не робити. Підкріпити обітницю діями, змінити звички, середовище, взяти аскезу, добровільне обмеження, працювати над собою, доки нова поведінка не стане природньою. Приклад – зрада. Людина зраджувала, вона визнає гріх без жодного але, просить пробачення, змінює умови життя, які вели до падіння, прозорість у спілкуванні з другою половиною, робота з психологом або духовником, аскеза щодо флірту і приватного листування, уникнення спокус. І головне, людина більше не зраджує ніколи. Саме неповернення до гріха пом'якшує наслідки. Якщо ж після покаяння людина повертається до зради, пам'ятаємо, святе місце порожнім не буває. Коли серце очищене, але знову відчинене для того самого зла, покарання стає сильнішим. Агресія. Людина часто зривалася на близьких. Вона визнає гріх без виправдань. Типу, мене спровокували, чи я не стримався. Після каяття починає шлях стриманості, вчиться мовчати замість кричати та нападати, молитися, коли відчуває злість. Головне, не дозволяє собі більше виливати зло на інших. Якщо ж людина після каяття знову повертається до агресії, то наслідки стають гіршими. Від неї відвертаються близькі, і душа наповнюється темрявою. Ігроманія. Людина втратила час, гроші, довіру близьких через залежність від онлайн чи азартних ігор. Вона визнає це, кається, виключає доступ до ігор, блокує сайти, видаляє програми, відмовляється від людей та місць, які втягували її в цю залежність. Вводить аскезу, замість гри займається спортом, служінням, творчістю, молитвою. Якщо вона справді більше не грає, її душа звільняється, але якщо вона повертається до старого, сила залежності повертається ще у гіршій формі. Залежність від соцмереж. Людина ловить себе на тому, що живе віртуальним життям, постійно гортає, зависає, залежить від лайків. Вона визнає це, кається і обмежує екранний час, видаляє зайві додатки, повертає фокус у реальність. Коли живе по-новому, з'являється обізнаність штучного життя. Якщо ж повертається до віртуального життя, знову відчуває порожнечу, але більш глибоку та руйнівну. Похіть. Людина усвідомлює, що шукає не любов, а швидке задоволення. Вона визнає це, кається, очищує думки і дії, уникає провокаційних спокус, бере аскезу, утримання, молитву, пост, роботу над собою. Коли приборкує тваринний інстинкт, народжується сила духу. Якщо повертається до похоті, хоч на трохи, навіть із думкою просто подивлюся, душа падає назавжди порожнечою, найчастіше як покарання. Настають невиліковні хвороби чи важкі психічні захворювання, такі як шизофренія. Алкоголізм. Людина визнає, що алкоголь керує нею, кається, припинає вживати навіть потрохи, міняє оточення, знаходить підтримку, замінює залежність на служіння, спорт, молитву. Якщо тримається, повертає гідність і чистоту життя. Руйнується людина не тільки зсередини, але й зовні. Каяття має сенс, якщо назавжди припиняєш зло, а не на трохи або періодами, як не буває трохи вагітним. Покаяння – це не лише слова, а вірність новому вибору. Так розривається коло сансари повторюваних сценаріїв. Благословення приходить туди, де вчора був важкий гріх, а сьогодні відповідальність за себе і вірність Богові.